Раніше на каналі COTENACCIO вийшло відео, в якому ми розповідали про найбільш драматичні розв'язки сезону в історії українського футболу і про те, як клуби-андердоги у запеклій боротьбі за виживання робили щось дійсно неможливе, до останнього демонструючи волю і характер, щоб зберегти прописку в елітному дивізіоні. А ось сьогодні ми звернемо увагу на темний бік українського футболу, а саме на найгірші футбольні клуби в історії чемпіонатів України. Ми не брали до уваги в даному відео команди, які по ходу сезону були виключені зі змагань або позбавлені якоїсь кількості очок. Наш рейтинг базується на двох основних критеріях: велика кількість поразок та найменша кількість набраних очок за підсумками сезону. Команди, про які ми розповімо вам сьогодні, стали антиприкладом успішності. Їхні серії поразок вражали своїм масштабом, а кожен набраний пункт був здобутий ціною надзвичайних зусиль. Ми згадаємо клуби, які залишили свій слід в історії українського футболу не завдяки перемогам, а через жахливий рівень футболу і безліч розгромів та невдач. І розпочинаємо наше відео з провального виступу «Зорі» у сезоні 95-96. Луганська команда, яка на початку 90-х носила назву «Зоря Малс», повинна була вилітати ще у кампанії 92-93, але у зв'язку із розширенням вищої ліги зберегла місце в еліті українського футболу. Хоча наступні сезони лише підтвердили неминучість цього процесу. Перед стартом чемпіонату 95-96 стало відомо, що фінансова ситуація у стані луганського клубу критична. Гравцям не виплачувалась зарплата, не було коштів навіть на найнеобхідніше, тому не було змоги навіть провести нормальні передсезонні збори та повноцінно доукомплектуватись. У тому провальному для себе сезоні луганці встановили декілька антирекордів чемпіонату України. У 34 турах «Зоря» програла у 26 матчах, причому 12 із них з розгромним результатом. А у свої ворота чорно-білі пропустили рекордні 80 м'ячів. Вилетівши з цілою низкою антирекордів з елітного дивізіону, через два сезони «Зоря» ще й примудрилася понизитися до другої ліги. Лише у 2003 році луганці повернулися у першу лігу, а путівку в еліту українського футболу завоювали аж у сезоні 06-07.
Друзі, попросимо вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал COTENACCIO. Саме завдяки вашій підтримці, вашим змістовним коментарям ми черпаємо натхнення робити і надалі цікаві відео. Тому прямо зараз влупіть вподобайку, якщо вам подобається наша робота, та оформіть підписку на канал. За це ми вам безмежно дякуємо і продовжуємо нашу розповідь далі. Алчевська «Сталь» дебютувала у Вищій лізі України у сезоні 2000-2001. Сталевари наполегливо йшли до цього успіху протягом декількох сезонів, стабільно займаючи високі місця у першій лізі. Здавалося, що збалансована команда Анатолія Волобуєва за рахунок зіграності футболістів, які пройшли горнило нижчих ліг та їхніх бійцівських якостей, зможе нав'язати боротьбу в еліті. Але цього, звичайно ж, виявилося замало. Як говорилося у тому бородатому анекдоті, відділ фантастики у нас знаходиться на другому поверсі. Новачки, яких запросили в Алчевськ, не змогли підсилити команду, і уже в стартових турах «Сталь» пережила декілька розгромних поразок, а згодом і зміну головного тренера. У 26 поєдинках чемпіонату алчевці у підсумку здобули тільки 3 перемоги і з 15 очками посіли передостаннє місце в чемпіонаті та зрештою повернулися у першу лігу. Але результат сталеварів саме у тому сезоні, як ви вже зрозуміли, не найгірший. Останню сходинку в таблиці посіла інша команда з по-справжньому катастрофічним результатом. І про неї ми розповімо далі у відео. З чим у вас асоціюється футбольний клуб «Закарпаття»? Багато хто одразу скаже, так це ж типова команда «Ліфт», яка постійно боролася за виживання, вилітала і згодом знову поверталася в елітний дивізіон. Як би це сумно не звучало, але так воно і є. Хоча в сезоні 04-05 ведмедям вдалося всіх приємно здивувати та уникнути вильоту. Але вже в наступній кампанії все повернулося на свої місця. Незважаючи на те, що Закарпаття розпочало сезон з двох нульових нічиїх, надалі ужгородці почали розбазарювати очки наліво і направо. За весь сезон підопічні Петра Кушлика здобули лише 3 перемоги, а також запам'яталися найгіршою обороною ліги з 44 пропущеними голами і найгіршою атакою – лише 14 забитих м'ячів. У підсумку Закарпаття у тому сезоні вилетіло з останнього місця з 18-очковим відставанням від рятівної зони.
Завершивши сезон 13-14 на досить спокійному 10-му місці, маріупольський Іллічівець, здавалося б, міг би впевнено дивитися у майбутнє. Але про яке майбутнє могла йти мова, якщо на Донбасі вже тривали бойові дії, команда не могла проводити домашні матчі в Маріуполі, всі лідери покинули команду, а склад формувався з молодих гравців та збитих льотчиків. Та й фінансове питання не сприяло тому, щоб команда могла думати про футбол і тільки про нього. В таких умовах навіть Микола Павлов не зміг забезпечити потрібний результат. За весь літньо-осінній відрізок Іллічівець виграв лише один матч, та й то в Кубку України проти першолігового МФК Миколаїв. Той сезон Іллічівець завершив на останньому місці УПЛ з 14 очками та врешті-решт понизився у класі. З позитивного відзначимо хіба що дебют у дорослому футболі в тому сезоні Миколи Шапаренка, який зіграв два неповні матчі та навіть забив один гол. Хто цікавиться історією українського футболу, той точно повинен пам'ятати, що у Запоріжжі, крім «Металурга», була ще одна самобутня команда, яка з найпершого незалежного чемпіонату України представляла вищу лігу – футбольний клуб «Торпедо». Зірок з неба автозаводці не хапали, але можуть занести собі в актив два поспіль сезони всередині 90-х, коли фінішували на сьомому місці в таблиці. Але проблеми почалися вже у 96-му році, коли посаду директора Запорізького автомобільного заводу покинув Степан Кравчун, на плечах якого фактично і трималася команда. У цьому ж сезоні розпочався стрімкий спад запоріжців. І якщо у кампанії 96-97 автозаводцям вдалося врятуватися від вильоту, то наступний сезон став для «Торпедо» катастрофічним. Запоріжці здобули лише дві перемоги при 21 поразці у 30 турах, ще й пропустили аж 69 голів. Більше до вищої ліги «Торпедо» не поверталося, а у 1999 році припинило своє існування. Наступний випадок безвольного вильоту відбувся відносно нещодавно, у сезоні 22-23. З цією командою було пов'язано багато скандалів, і цю команду у її рідному місті взагалі не сприймали.
Вам тут не раді! Вам тут не раді! Вам тут не раді! Оле! Ола! ФК Львів кусок говна!
Як ви вже здогадалися, мова йде про ФК Львів, який розпочав сезон ще досить непогано, але згодом у стані цього клубу почали відбуватися якісь незрозумілі речі. Після осінньої частини чемпіонату містяни хоч і були останніми у турнірній таблиці, але зберігали непогані шанси на збереження прописки в еліті.
У зимове трансферне вікно клуб підписав аж 14 нових гравців, щоб ті допомогли команді врятуватися від вильоту та у наступному сезоні навіть боротися за єврокубки. Але то були лише вологі фантазії керівництва львів'ян. Повністю оновлена команда провалила другу частину сезону, програвши 12 підряд поєдинків та ганебно вилетіла з УПЛ, а потім взагалі зникла з футбольної мапи України. Згодом футболісти розповідали, що керівництво не виплачувало їм зарплату та взагалі припинило фінансування клубу, а всі обіцянки виявилися брехнею та пустими словами. Клуб з Миколаєва під назвою «Евіс» був одним із учасників першого незалежного чемпіонату України. У дебютному сезоні миколаївці одразу ж вилетіли, але згодом ще двічі поверталися в елітний дивізіон уже під назвою СК «Миколаїв». Здавалось, що у кампанії 98-99 корабели впевнено закріпляться у вишці, адже підопічним Анатолія Заяєва вдалося з легкістю виграти першу лігу, демонструючи цікавий та результативний футбол. Але, як це часто було у 90-х роках, команду спіткали фінансові труднощі. Внаслідок цього покинув свій пост Заяєв, який був головним натхненником яскравої гри команди. Також залишили Миколаїв декілька провідних виконавців. Під керівництвом нового керманича Анатолія Конькова корабели стартували досить непогано, але вже після 12-го туру стало зрозуміло – команда у Миколаєві нікому не потрібна. У тому сезоні Миколаїв здобув лише дві перемоги та програв 22 гри і з 12 підсумковими очками ганебно вилетів у першу лігу. Після того корабели більше не поверталися в еліту українського футболу. Футбольний клуб «Харків» дебютував у вищому дивізіоні українського футболу у кампанії 05-06. Містяни, хоч і без особливого успіху, але протягом 4 сезонів представляли вищу лігу і подарували нашому футболу досить багато цікавих гравців, серед яких Андерсон Рібейро, Артем Федецький, Євген Чеберячко, Віталій Комарницький, Павло Ксьонз, Рустам Худжамов і, звичайно ж, Олександр Гладкий, який у сезоні 06-07 забив у чемпіонаті 13 голів і став найкращим бомбардиром турніру. Але перед стартом кампанії 08-09 харків'ян спіткала фінансова нестабільність. Не дивлячись на досить пристойний склад, відсутність грошей загнала команду на останню позицію у турнірній таблиці.
Свою першу перемогу у чемпіонаті ФК Харків здобув лише у 19-му турі. А всього у тому сезоні містяни лише двічі перемагали своїх суперників та розписали декілька малоцікавих нічиїх. Більше того, наступного сезону команда з тріском вилетіла з першої ліги, а потім взагалі була позбавлена професійного статусу через багатомісячну заборгованість клубу по заробітній платі перед футболістами та тренерами, а також фальсифікацію звітів про виконання фінансового критерію для отримання атестату. За підсумками сезону 10-11 «Металург» вперше в своїй історії залишив елітний дивізіон. І це був закономірний підсумок того безладу, який відбувався у стані запоріжців протягом останніх декількох років. «Металургам» потрібно було повне перезавантаження, і сезон у першій лізі, як би це парадоксально не звучало, повинен був якнайкраще в цьому допомогти. Але, пройшовши очистку першою лігою, запоріжці після повернення в УПЛ стали головними постачальниками очок для інших клубів. Із Сергієм Зайцевим, який вивів клуб в еліту, контракт не продовжили. Також була провалена трансферна кампанія влітку. Як наслідок, «Металург» у сезоні 12-13 здобув лише одну перемогу. І те під керівництвом Зайцева, якого повернули в клуб взимку. А у першій частині сезону «Металургів» очолювали чотири різні тренери: Ігор Лучкевич, Анатолій Заяєв, Сергій Ковалець і навіть Віталій Кварцяний. Незважаючи на 11 набраних очок та останнє підсумкове місце, «Металургам» все-таки вдалося зберегти прописку у прем'єр-лізі, адже команди першої ліги «Сталь» і «Олександрія» відмовилися від підвищення у класі, а Чернівецька «Буковина» не отримала атестат від ФФУ. Якщо на початку відео ми вже згадували кампанію 2000-2001 і провальні виступи Алчевської «Сталі», то у тому сезоні була ще одна команда, яка продемонструвала чи не найгірший результат в історії нашого футболу. Нею стала Тернопільська «Нива», яка до цього 10 сезонів підряд відіграла в елітному дивізіоні. У 90-х роках тернополяни вважалися міцним середняком вищої ліги. Зірок з неба не хапали, але й на виліт не йшли. Проте на межі століть «Ниву» спіткали фінансові труднощі.
На тренувальній базі Ниви у селі Великі Гаї за борги відключили газ та електроенергію. Не працювало опалення. Через ці обставини пішли у відставку головний тренер клубу Ігор Яворський та начальник команди Ігор Бабінчук. Обов'язки головного тренера Ниви тепер виконує Ігор Біскуп. Втім, навряд чи молодий наставник з ентузіазмом прийняв пропозицію керівництва команди, яка за 2 місяці може вилетіти з вищої ліги.
Зіркові футболісти розбіглися в більш заможні клуби, і жовто-зелені розпочали своє стрімке падіння вниз. У сезоні 2000-2001 Нива програла 21 матч, пропустила 65 голів, посіла останнє місце у турнірній таблиці з 9 очками та покинула еліту. А ще через рік взагалі вилетіла у другу лігу. І ось ми дісталися до кульмінаційного моменту нашого відео, де розповімо про команду, яка стала найгіршою за всю історію проведення чемпіонатів України з футболу. Цей колектив також набрав лише 9 очок, як і Нива. Але тоді в чемпіонаті брали участь 16 команд, на відміну від сезону 2000-2001, коли вилетіли тернополяни. Також цей колектив у кампанії 99-2000 встановив абсолютний і до цього ніким не побитий антирекорд – 0 перемог у сезоні. Є якісь варіанти, про який клуб іде мова? Окей, не будемо тягнути котів Леоненка за хвости. Ця команда – Кіровоградська «Зірка», яка й посіла найпочесніше місце у цьому антирейтингу команд невдах. Червоно-жовті, яких по ходу того сезону очолювали Олександр Іщенко і Юрій Коваль, не зуміли здобути жодної перемоги в чемпіонаті, а своїх ганебних 9 очок набрали лише завдяки нічиїм. Цікавим є той факт, що саме у тому провальному для себе сезоні «Зірка» сенсаційно пробилась до півфіналу Кубка України, здолавши на своєму шляху навіть «Шахтар». Після такого гучного провалу у вищій лізі «Зірка» ще тричі у різні періоди поверталась в еліту українського футболу. Але чогось досягти скромній команді з центральної України так і не вдалося. А за підсумками сезону 18-19 кіровоградці взагалі знялися з професійних змагань. Історія, про яку з цих команд вразила вас найбільше? Про які ще українські команди, зокрема із нижчих ліг, які гучно провалили сезон, ви б могли розповісти у коментарях. Нам буде дуже цікаво почитати коментарі та поспілкуватися з вами, тому з нетерпінням очікуємо на ваш фідбек. А на сьогодні це все. Підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити наступні цікаві відео. До зустрічі на COTENACCIO!